Привіт! Холодно на дворі. Ух! Ого, аж завіває. Всім смачної кавусі, я тільки встала. Ну, прокинулась давненько, але трохи у телефоні шарилась. Трохи на запита... О, біжить <laughs> дружбан з хати. О, дідуля вирядив. <clears throat> Спить з нами. Я не знаю, це літо. Ось вже. Уже все. Літо, да у хату отакого шипиться. А що буде взимку? Буде жити з нами. Ну, а що? Покупаємо, да й хай сидить. Чудо. Такого ж не було. Він собі спокійно жив <laughs> на дворі. Це <laughs> мій маленький. Що сьогодні в планах? Нема нічого. Сьогодні четвер. Ой, час летить, хай Бог милує. Четвер, наче, да. <clears throat> Завтра, мабуть, у хаті поприбираємо, бо ми в ту п'ятницю не прибирали. Не прибирали. Треба завтра підшаманить трохи, а може, ще й сьогодні, побачимо. Побачимо по настрою. Як буде настрій прибирати, приберемо. Лежить як ухо. Річі. Ах, лапа. Все, точно відстала від життя. Сьогодні п'ятниця. Хай Бог милує. А я вчора вважала, що середа. Капець, оце да. Ну, нічого страшного, п'ятниця, значить п'ятниця. Оце щоб не телефон, так не знав би ні який день, ні яке число. А сьогодні ще й 12 вересня. А 12 вересня 1987 року я заміж ішла за Людиного батька. Да. Як давно це було, ой-ой-ой, 12 вересня. Ех, час летить, точно що, капець. Оце вам і п'ятниця. Чи четвер, чи п'ятниця. Іди да в хаті вбирай, а то на завтра відкладаєш. А так. Ну нічого, буває. Так, пішла. Зарядку зроблю, а тоді будемо в хаті з дідуликом прибирати. От, їсти в мене хватає. І плову ще більша половина, ну, отого, і тої форми <laughs> для запікання. Ох, і доладня форма, я вам скажу, це плов у духовці, так це взагалі що швидко готується, що смакота. От, і салат ще є. Салат дідулику дуже сподобався, тож у мене дегустатор основний. Оце він як скаже, що ну таке собі, значить таке собі. А то каже, добрий салат. Ну, от багато хто з вас мені пише, що може туди ще цибульки додати чи ще чого. Може й додати, я не знаю. Він і так, я робила, ну, такий рецепт побачила, так зробила, добре. Але я думаю, що якщо додати, то теж буде добре. Ще й може й добріше, хто його знає.
Так, що я ще хотіла сказати? Ну, раз п'ятниця, так знаєте, що робить після обід. Додому. <laughs> Ну, а я пішла, трохи собою займусь. Робота кипить. Машинка викручує, бабуля впереді на метлі із, <laughs> ну, коротше говоря, пил витираю, де пол виглядає, облізла, попротирала, ще в прихожій зараз облізу по плінтусах. От, оце в нас сьогодні робота кипить, коротше говоря. А тоді ще проїдемо десь. А що я казала, по що мені треба в Аврору? А, ага, згадала. У Аврору з'їздить і на Нову пошту. <laughs> І сама з себе хожу з цієї п'ятниці регочу. Хай їм аби що. Ну, бува, дівчата, ой, бува вже, що хочеш. І зараз у молодих людей так, такі проблеми, що з цією війною, з таким життям, що не знаєш, де діться. А нам дивуватися так вже взагалі <laughs> нема чого. Поприбирали, постирали з дідуликом. Зараз будемо снідати, обідати все разом. Ну, вечерять будемо, ясне діло. Це пообідаємо, <laughs> да, тоді треба по справах з'їздити. Ну, коротше говоря. Добре, що сьогодні п'ятниця, <laughs> такої в хаті повбирали. Погнали ми по справах. В Аврору мені треба. Там в мене дуже багато справ. І Нова пошта. Вийшла на вулицю, пополивала квіточки, трішки поспілкувалася з котами да з собакою. Ну, а то була в серіалі. Вже буду дивитися 110-ту серію. От такий фільм, що нема чого перемотати, щоб, допустим, щось там пробігти і знайти, ну, тільки головні герої. Там мені вони всі головні. Ну, прям дуже хороший фільм. Це «Два обличчя Стамбула». Ну, а зараз я вам дещо покажу. Замовляємо капці домашні, дуже зручні, якісні. Наш український виробник Белста. Ось такий варіант. Це паркетні капці. Ой, такі легенькі, ну, а гарненькі які, дивіться. Ну, супер. Переходимо по посиланню. Під кожною моделькою є розміри, є ціна. Для замовлення пишіть у Дірект. Аліночка вам відповість і на всі запитання ваші, і все зробить. Оплата на ФОП. Магазин надійний. <laughs> Власники надійні. Одна я, друга моя Аліночка. Так що замовляйте і не хвилюйтеся, оплачуйте. Супер. Так, це одні. Зараз далі.
Гляньте, які ж вони й гарнюсінькі. Ай, ну я не знаю, я не поняла. Переходимо і замовляємо. І все, даже без всяких питань. Ай-яй-яй, будете носити роками і не зносити. <laughs> Так. Ось такі. Більш такий жіночий варіант. Супер. Є в кольорах. <laughs> Ось такі вушка. Гарненькі. Сьогодні показую так, а завтра зроблю відео, як всі на ніжці сидять. Чи сидять, чи що вони роблять. Сидять. <laughs> Так. Мені отакі дуже подобаються. Ну, прям дуже подобається. Підошву показую. Дуже гарненькі. Ну, такі вони м'якесенькі. Без слів. Так, треба підтримати молодого бізнесмена. <laughs> А на зиму, дівчата, щоб ніжки не мерзли. Ну, це як угі. Супер! Підошва така добротна. Вони такі легенькі, і ножку туди як засунув, все. Там вона й осталася. <laughs> Переходимо для замовлення, переходьте в магазин і замовляйте. Мої дорогенькі підписники, ви знаєте, ну, є такі люди, які люблять, я навіть не знаю, як правильно це сказати. Не хочу нікого обідати, але люди добрі, я живу так, як подобається мені. У мене в хаті так, як подобається мені, як по моїй можливості, для того, щоб диван у мене стоїть новий, нові крісла. Хто зі мною давно, ви знаєте, що це вже я після ремонту купляли, бо, ну, купляли. Тому що всі меблі були старі. Потихеньку, що змогла поміняти, те й є. Те, що диван і крісла червоні, а стіни <laughs> невідомо якого кольору, то це мої проблеми. І мені так подобається. Ніякі чохли ні на що я натягувати не буду. У себе натягуйте золоті, серебряні, кому що подобається. Хіба це саме головне, дівчата? Ну це ж не головне, розумієте? Ото сидить, видивляється не по темі, бо воно не по темі. Ну кому воно не по темі? Мені все по темі. Мої килими, які вони є, такі є. У мене й двері в хаті погані, їх треба міняти. Але як зачепить двері, там треба рознести півхати, понімаєте? А на це все треба І не малі, і не малі. Ну, зараз це точно не на часі. Диван червоний, я через 2 роки переклею, червоні обої будуть, і все. Так що оце таку ерунду мені не пишіть, не треба мені вказувати, що на що натягти. Понімаєте? Я живу так, як подобається мені, так само і ви. У себе можете понатягувати. А мені я вже нічого натягувати не буду, вже все. Все натягнуте. Давно. Дівчата, ви чули таку пісню? "Що скажуть люди, мені по солов'ю. Живу я як умію, і себе я I love you". Все. Понятно? Так і ви живіть. Ну, а що робити? Скільки можна звертати увагу на те, що скажуть люди? Ну, рятуй мою й душу. Уже 60 років ось скоро тут. Тому <laughs> по солов'ю. Де тільки той соловей, ніхто не знає. Ой, мої дорогенькі, тихої спокійної нічки всім. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І ви себе бережіть обов'язково. Тримаємо хвіст трубою, і дасть Бог, все буде в нас добре. Обов'язково.